Форум учнівської громадськості, організований відділом освіти Тисменицької райдержадміністрації, відбувся у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів.
Сьогодні на базі Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів відбувається районний форум лідерів учнівського самоврядування навчальних закладів району. В актовій залі школи зібралися найактивніші, найзаповзятливіші організатори цікавого і змістовного шкільного життя. Сьогодні ми вирішили підвести підсумки роботи учнівського самоврядування за минулий навчальний рік, обговорити ті проблеми і виклики, котрі існують сьогодні у нашому шкільному житті, а також просто поділитися досвідом організації учнівського самоврядування в окремих навчальних закладах, провести активно свій час, навіть відпочити, тому що програма заходу передбачає і майстер-класи з хореографії, з бісероплетіння. Паралельно із форумом у вестибюлі Тисменицької школи відбувається виставка учнівських робіт «Великодні візерунки», присвячена великому святу християнському Воскресінню Христовому. На ній представлені кращі роботи з усіх тридцяти дев'яти навчальних закладів перших, третіх та перших, других ступенів.
Ми сьогодні в переддень великого свята Господнього Воскресіння, і в душі кожного, і в душі батьків, і в душах вчителів, дітей наших. Це хвилювання і це бажання відмітити святий день Господнього Воскресіння своїм, своєю молитвою. І я би сьогодні хотіла щиро дякувати педагогічним колективам, працівникам шкіл, зрозуміло, батькам і дітям, тому що і батьки беруть в цьому велику участь. Дякувати за той великий потенціал, який криється в наших дітях, за ту велику творчість, за ту, за те розмаїття краси української, вишивки, малюнка, робіт з пап'є-маше, робіт із інших матеріалів, з дерева, які символізують величне свято Господнього Воскресіння.